Бій між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі поставлений на паузу через трагедію, що сталася з Джошуа під час поїздки в Нігерію. Щирі співчуття. Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі Олександр Гвоздик в ексклюзивному інтерв'ю Спорт Експрес точка ю а поділився думкою щодо порівняння легенд суперважкої ваги братів Віталія та Володимира Кличків з залізним Майком Тайсоном. На провокативне запитання, хто крутіший у праймі, Тайсон чи брати Клички, український боксер відповів: Це провокативне питання. Якби вони побоксували, то ми б дізналися, хто краще. Звичайно, якщо говорити про внесок у світовий бокс, то це Тайсон. Його знають усі у всьому світі. Кличків, мабуть, не так. Не хочу принизити їхні досягнення, але Тайсон є Тайсон, візитна картка боксу. Гвоздик наголосив, що глобальна популярність і вплив на бокс роблять Тайсона унікальною фігурою в історії спорту. Попри видатні досягнення українських братів на професійному рингу. Ель Ф'юрі Джошуа під загрозою через трагедію. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн підтвердив, що запланований на дві тисячі двадцять шостий рік поєдинок між його підопічним та Тайсоном Ф'юрі поставлено на паузу через недавню автомобільну аварію в Нігерії. Джошуа отримав травми, а двоє його близьких друзів і членів команди, тренер з фізичної підготовки Сіна Гаммі та особистий тренер Латіф Айоделе, трагічно загинули в Д Т П. Наразі пріоритетом для команди британського боксера є повне фізичне відновлення та психологічна реабілітація після цієї важкої втрати. Хірн наголосив, що всі переговори щодо мегафайту призупинено на невизначений термін, доки здоров'я та емоційний стан Джошуа не стабілізуються. Подальші плани, включно з можливим поверненням на ринг, залежатимуть від медичних висновків і самопочуття спортсмена.